Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І в нас з вами відкривається такий дуже цікавий тиждень, трішки хвилюючий. В новинах майже кожного дня, друзі, є новини. Понеділок сьогодні майже весь червоний, тому я, в принципі, і трішки пізніше починаю. Ось, але майже кожного дня є новини по долару, по валюті, тому будьте обережні, обов'язково дивіться саме економічні новини, не дивлячись на те, що зараз почалася двіжуха на Ближньому Сході. Ось, але, звичайно, це треба все тримати в голові, і я писав у себе в телеграм-каналі про те, що ось модель саме інтрадей трейдингу, коли ми зараз там зайшли по якійсь невеличкій моделі і забрали там 1 до 3, 1 до 2, вона наразі є найприбутковіша, тому що, ну, на жаль, через кожного дня все змінюється, і на прикладі навіть нафти, ви знаєте, що я робив свої прогнози в цьому боковику далі на продовження тенденції вниз після провокації, але все в один момент змінилося і тепер нафта росте. Ось, тому почнемо, напевно, з індексів, напевно, це важливіше. Ось, по індексам поки що як такої прям супер негативної реакції після вихідних немає. От, ми все ще знаходимося в тренді, тому я не виключаю, що ми можемо іще раз спробувати добити оці візуальні рівні і потім вже якби спробувати далі рости вгору по тренду. Якщо розглядати шорти, то я б, звичайно, шорти б також дивився після провокації, хоча б якимось ось таким чином. Тобто, коли вони вже зберуть ось цю ліквідність, тому що тут ліквідності ну прям дуже багато. А NASDAQ, в принципі, аналогічно, хоча він уже навіть сьогодні відреагував, тобто на відкритті, так? І це дозволяє нам зробити ось такий висновок, що начебто ми вже збираємося за цією ліквідністю. GER40 теж викуповується після п'ятничної провокації. Теж ми це все проговорювали на щоденній аналітиці, те, що в принципі десь тут не буде зупинятися на цих рівнях GER40, а йому саме цікаво ось дане розширення, яке там почалося з цієї новини про 2%, і зараз, виходить, вони його Так цікаво, хибно відіграли вгору, так, утримавши типу цю провокацію, але згодом добили. І зараз якраз на тесті провокації, в принципі, ми можемо при позитивному якомусь позитивній динаміці, при позитивних якихось новинах, от, наприклад, як зараз вийшла по долару, так, ой, не по долару, по євро і по Германії, що, в принципі, у них флеш PMI начебто зростає. От, при таких умовах, да, в принципі, ми можемо побачити далі продовження лонгів. Далі, по валютам. По валютам, в принципі, євро у нас знаходиться на таргеті, вже почав малювати якусь таку невеличку структурку вниз. Зараз спровокував і, в принципі, я думаю, що буде утримувати дану історію і спускатися вниз. По фунту зовсім друга ситуація. По фунту мені навпаки подобається, як вони зараз ось тут відбилися, і це може бути лонг. Але, ну, дивлячись на всю валюту, чомусь мені здається, що вона має піти трішки на корекцію. От, але от фунт дуже непогано виглядає на лонг, якщо чесно. А якщо розглядувати шорти, то тільки після віддачі даної провокації, потім десь на тестах, дивитися вже по старшому таймфрейму на тест минулого накопичення, десь же звідси шукати якийсь розворот. Ось у нас непогана ліквідність, тут є на 1.32. Далі по австралійцю. Австралієць, набивши такий коридорчик, скажімо так, не знаю, можливо, колись хтось торгував, що мене дивляться олди, такий є паралельний канал тут. От, тому я думаю, що зараз вони зробили таке теж ну, отклонення, да, підзібрали трішки ліквідності і, в принципі, можуть спробувати повернутися далі на продовження тенденції вгору. Звичайно, хотілося б, щоб вони добили вже всю цю ліквідність, потім намалювали якийсь паттерн, от, і повернулися назад. Так буде безпечніше. Далі, по нафті, друзі. По нафті ми зараз, можливо, прийшли в точку супротиву до минулої такої великої провокації, яка, можна сказати, одна із цих провокацій відправила ринок вниз. Тому я думаю, що найближчим часом ми теж можемо тут побачити якусь невеличку корекцію, так? От, але зараз знову ж таки у нас іде ну, флоу, і розвертати такий ринок не варто. Тобто, можливо, в цій зоні пошукати якесь підтвердження, яке буде говорити про шорт, і спробувати взяти якийсь корекційний шорт. По золоту. Золото, друзі, зробивши свій таргет, про який ми теж говорили на минулому тижні, ось цей, Пішло на корекцію, ось і зараз підходить на корекцію до минулої зонки, від якої почалися лонги, і я думаю, що у цьому місці, ну, вони трошки покошмарять, але в кінцевому результаті, думаю, спробують розлонгувати ринок далі. Так, і в принципі БТК ще. Ось БТК у нас спровокував, повертається начебто назад. Це може бути дуже добрим сигналом. Ось, бажано, щоб трішки він ще повище повернувся, і потім на тесті обов'язково, це вже нова провокація, лонгова. Можна спробувати на її тесті пошукати лонги на продовження. Шорти б дивився далі тільки після того, як віддадуть дану зонку, і потім вже на продовження шукав би шорт. Ось так, друзі. І ще раз нагадую, хто хоче підвищити свій рівень знань, може спробувати продукт Education, він скоро буде зростати в ціні. Це навчання на самоопрацювання, в ході якого ви отримуєте готову стратегію, прописану, затверджену мною. Тобто ви по прикладам пишете стратегію. Вся суть даного навчання заключається в тому, щоб написати <clears throat> стратегію в певних упередженнях. От, після чого ми з вами торгуємо, ви потрапляєте в чатик. Або просто взяти, наприклад, денну аналітику, як сьогодні я зробив щотижневу. Я кожного дня дану аналітику випускаю вранці перед Лондоном. Ось так, також, звичайно, є менторшіп на рік, тому кому цікаво розвиватися, ось, підвищувати свої трейдингові здібності, то звертайтеся і з всіма вами домовимося. Що ще хотів сказати, друзі, тиждень, я не сказав би, напевно, що він буде легким, вірогідніше навпаки. От, але радив би, напевно, трішки знизити свої ризики в торгівлі, тому що, ну, дійсно, майже кожного дня є новини. Я би радив дивитися на Bloomberg, непогане видання, на якому є також останні новини, тобто, щоб слідкувати і бути в курсі. Всім бажаю гарного дня, профітного тижня і на зв'язку.